Привіт усім петбатькам та їхнім звіромалюкам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із нашими маленькими гостями представляємо новенькі подарункові бокси для кошенят та цуценят. Кожен кото та песомалюк, який лише ступає на поріг нової оселі, потребує особливого догляду, а також просто звірячого затишку. Саме тому ми зібрали готові набори у картонних боксах, які можна використовувати як будиночок для ігор і відпочинку, так і як контейнери для зберігання особистих речей улюбленця, а Kitty Box ще й як переноску. А всередині ви знайдете гігієнічні засоби, інструменти для догляду, першочергові предмети затишку і, звісно, іграшки. І почнемо ми з Kitty Box. Шампунь L'Arbre Vert з екстрактом вишневого цвіту для бездоганного вигляду екстер'єру котика. М'яка щітка Тріксі, що бережно доглядає за шерстю звірятка. Кіхтеріз міні Тріксі, аби ваш домашній хижак завжди мав оптимальну довжину кіхтиків. Туалет Тріксі для кошенят, адже куди ж без особистих звірячих справ малюка. Лопатка природа для грудкувального наповнювача, яка в рази полегшить прибирання лотка. Наповнювач Rigor Cat для котячого туалету без аромату. Дві керамічні миски, кішки-мишки, Тріксі для їжі та води. Кіхтиточка Тріксі з картону з цікавою формою хвилі. Кошеня зможе і точити кіхтики, і відпочивати на кіхтиточці. А серед іграшок ваша малеча знайде курча з пір'ям Барксі Кетніп. Також вона містить котячу м'яту, що ще більше приваблюватиме муркотунчика. Хутряна мишка Тріксі стане справжньою плюшевою здобиччю. Яскравий вініловий м'ячик-їжачок Тріксі завдяки такій формі дуже легко утримується в зубах нявчика. Вудка з пір'ям Тріксі, що чудово підійде для спільних ігор. Іграшка Молекула Тріксі перевірена не одним жвавим муркотуном, має неймовірну стрибучість, від якої кошеня просто шаленітиме. А для цуценят ви можете обрати бокс відповідно до розміру улюбленої крихітки – мініатюр, small, medium або large. Puppy Miniature Breed Box. Усі бокси для цуценят укомплектовані набором засобів гігієни. Це пелюшки Тріксі – незамінна річ для привчання маленького гавчика до туалету. Шампунь L'Arbre Vert з екстрактом солодкого мигдалю для цуценят. Він ніжно дбає про шкіру та шерсть малюка, тож чиста та відмінна гігієна гарантовані. Набір для догляду за порожниною рота собак від Тріксі. До нього входять зубна паста із м'ятним смаком, що чудово освіжатиме подих, двостороння зубна щітка, а також дві щітки насадки на палець для чищення зубів та для масажу ясен. Гіпоалергенний лосьйон для очищення очей та вух L'Arbre Vert. Він містить дев'яносто дев'ять відсотків інгредієнтів природного походження, тож не спричинятиме жодних подразнень. А для смачних трапез та зручного напування бокс має дві керамічні миски Trixie Junior зі стильним мінімалістичним дизайном. Біорозкладні пакетики з крохмалю нашого власного бренду Pethouse для прибирання за улюбленцем. Набір з ковдрою та двома іграшками Тріксі. Підійде як для приємного відпочинку цуценят, так і для веселих ігор з плюшевою кісточкою та пружним сердечком з бавовняним канатом. Шелестка овечка з писковкою для цуценят Barksy Puppy Special.
Погризеньки чи то милі обійми з іграшкою звірята зможуть обрати будь-що відповідно до свого настрою. Puppy Small Breed Box. Набір засобів гігієни. Це пелюшки Тріксі, шампунь та лосьйон для очей і вух Лярбри Верт, а також набір для догляду за порожниною рота від Тріксі. Дві керамічні миски Trixie Junior для завжди смачних і поживних кусь. Біорозкладні пакети Pethouse для прибирання. Набір з ковдрою та двома іграшками Тріксі. Ведмежатко Barksy Puppy Special. Воно має веселі пискавки, що стимулюватимуть цуценя до активної гри, і зручний гризунець з ребристою поверхнею, котрий допоможе очистити зуби та просто масажуватиме ясна звірятка. М'яч Trixie Denta Fun із порожнинами та зубчиками, завдяки чому цуценя буде цікаво його кусати та зручно тримати в зубах. А ще цей м'ячик має дуже приємний запах м'яти. Puppy Medium Breed Box. Сюди входять дві керамічні миски Trixie Junior, біорозкладні пакетики з крохмалю для прибирання від Pethouse, набір з ковдрою та двома іграшками Тріксі, м'яка і приємна на дотик мавпочка з двома пискавками Barksy Puppy Special. Підійде як для спільних ігор з пет-батьками, так і для розваг наодинці. А ще у боксі обожнювана іграшка кожного собані – яскравий м'ячик Лайкер. До речі, він чудово тримається на поверхні води. Puppy Large Breed Box. Сюди входять дві миски Trixie Junior, біорозкладні пакетики від Pethouse, текстильна іграшка кролик Trixie Junior. Матеріал забавки масажуватиме ясна цуценяти. А ще кролик має пискавку та весело шелестить, що задовольнятиме мисливський інстинкт маленького хижака. М'яч із канату Trixie Junior. Ще одна іграшка, яка сприятиме очищенню зубів під час гризіння. Пулер Міді. З таким парним снарядом тренування звіромалюка стануть ефективнішими, адже пулер задіє всі групи м'язів песеля. З кільцями можна тренувати стрибки, біг, навчити собаню переключати увагу з одного предмета на інший. Латексна іграшка канат зі звуком Trixie Junior. А така забавка цілком підійде для веселих кусь, адже виготовлена з безпечного для цуценя латексу. Подарунковий бокс – це чудовий презент вашому маленькому хвостатику, або коту, або песу малюку ваших близьких або знайомих. А ми ж бажаємо усім малюкам цілковитої турботи, любові від своїх людців та простого звірячого щастя. Більше про бокс ви можете дізнатись на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних оглядах. Па-па!